Друзі, привіт! Сьогодні у нас на черзі ще один відеоогляд на квартиру, котру ми вже виконали. Це квартира в ЖК Шевченківському, однокімнатна квартира площею сімдесят п'ять квадратних метрів. Дуже цікавим плануванням та дизайном. Переходимо до нього. І по традиції почнемо з входу. Праворуч від мене розмістилося дзеркало, в яке можна подивитися повністю в повний зріст перед тим, як виходиш з квартири. І також ми розмістили ось таку декоративну стінку зі шпону, зробили накладку на двері, і треба було приховати десь щитову, і ми зробили ось таку дверцятку на направляючих, де приховали щитову повністю і наші, нашу слаботочку. Всі, всі у нас підсвітки, блоки живлення знаходяться ось в цьому щиті. Що з цікавого також, ми поміняли накладочку і приховали повністю раму. Тобто у нас тут була така негарна рама коричнева, і нам треба було щось з нею зробити, і ми просто навели її на відкоси, за рахунок чого двері просто зливаються з стіною. Ліворуч у нас розмістилася така величезна шафа з фарбованого ем де еф, фасади зроблені. Шафа для верхнього одягу повністю. Тобто ця зона у нас для того одягу, котрий ми е, одягаємо в повсякдення. Цю шафу ми зробили для того, щоб приховати там е, сезонний одяг. І вона така незвичайна, з таким закругленням. Е, це декоративне закруглення для того, щоб е, здавалося менше кутів. Також розмістили такий пуфік е, для того, щоб було зручно взуватися. А також в цій шафі ми приховали все взуття, тобто у вас не буде цього е, купа взуття перед входом, тобто ти зайшов, розбувся і одразу поставив взуття на полички. Хочу знову показати наші улюблені точкові світильники. Це гіпсові світильники, котрі вмонтовуються в стелю і роблять такий ефект чистої стелі, не нахламляють її і дуже багато дають світла. По всій квартирі, окрім санвузлу, ми на підлозі використали інженерну паркетну дошку, а плінтуса ми зробили прихованого монтажу алюмінієві і пофарбували їх в колір стіни. Перепланування ми робили мінімальне. Ми прибрали, ось тут стінка у нас була, котра відділяла коридор від вітальні. Ми її прибрали для того, щоб дати більше світла квартирі і дати більше простору. Також ми прибрали стіни, на, стіни та скло на лоджіях. Також покажу потім у спальні та на, в кухні, для чого ми це зробили. І одразу після е, прихожої ми переходимо до вітальні. У нас розмістився ось такий величезний диван, на якому дуже зручно сидіти, та така ті ві-зона.
Так, і із зони вітальні ми переходимо одразу на кухню. Кухня у нас така мінімалістична, з островом. З цієї сторони ми починаємо, і це у нас іде холодильник. Прихований, прикольний прихований холодильник, з яким у нас був трошки невеликий колапс, коли ми, коли ми робили фасади. Ми не врахували те, що, те, що ми збільшили товщину фасаду, і у нас були проблеми дуже з петлями. Прошу звертати на це увагу при проєктуванні. Виробник нам не дав ніяких подробиць. Коротше, ми два рази переробляли ці фасади. І далі ми переходимо до мийки. Мийка у нас е, вклеєна під столешню. Столешня у нас зроблена з штучного каміння. Тут у нас є змішувач на дві води і е, відкривання-закривання клапану. А під мийкою ми розмістили відро для сміття та фільтр для води. Наступним у нас іде посудомийна машина чотириста п'ятдесят, так як одна людина буде мешкати в квартирі, цього буде більш ніж достатньо. І одразу після цього у нас іде два ящики для зберігання посуду. Для столових приборів, для столових приборів, котрими користуюся трошки менше, та для тарілок та чашок. Хочу звернути увагу, що останнім часом ми все більше робимо інтер'єри без верхніх шаф. Тут ми зробили таку поличку, вся кухня у нас з натурального шпону зроблена. Ми зробили таку поличку, на котрій можна розмістити декори, і кухня виглядає більш просторою та цікавою. Наступний у нас пенал йде також для зберігання різного посуду та приладдя, і мікрохвильова та духова шафа. На острові ми розмістили варильну поверхню та е, зону для приготування. Також є у нас така витяжка від Франке острівна, яка такої колони. Е, одразу хочу сказати хейтерам, котрі скажуть, що е, ця витяжка сюди не личить. Е, ми пропонували замовнику зробити витяжку виїзну е, від Еліки, тобто поставити варильну поверхню так само і зробити, щоб просто витяжка нас виїжджала. Але замовник відмовився від цього, е, тому що це з'їдає простір. У нас під островом є також ящики для зберігання посуду, він не хотів їх втрачати. Біля острову ми розмістили обідній стіл на чотири персони. Такий дуже прикольний стіл, стільці і стелажик для всякого декору.
Раніше розповідав за перепланування. В одну з лоджій ми знесли стіни, щоб було більше світла денного на кухні, та поставили таку скляну конструкцію з розсувними дверима. І в цій зоні ми зробили для замовника кабінет, так як він працює вдома. Також зробили таку широку розсувну конструкцію для того, щоб кондиціонер, працюючи в кухні, також провітрював і приміщення кабінету, щоб не ставити окремий кондиціонер. Тому що треба звернути увагу на те, коли робиш собі кабінет на лоджії, то бажано там розміщувати кондиціонер, тому що влітку працювати буде неможливо. І так як квартира наша монохромна, хотілося додати якихось акцентів, тому ми використали ось таку цікаву декоративну штукатурку. Санвузол від забудовника, габарити ми його не змінювали, він дев'ять, майже дев'ять з половиною квадратних метрів. І це дуже прикольно, рідко таке зустрінеш від забудовника. І тут ми змогли розмістити окремо стоячу ванну, це мрія була нашого замовника, і також душову кабіну. Дуже простора душова кабіна з вбудованою сантехнікою. У нас є верхній душ, у нас є звичайний ручний душ, управління з термостатом і зазвичай наш трап улюблений Вієга. Окремо стояча ванна обладнана напольним змішувачем. Це от мінімальний такий габарит для санвузла, де окремо стояча ванна, тому що треба зробити таку сходинку, щоб було зручно залазити в ванну і вилазити з неї. Хочу звернути увагу на ці гачки. Це не просто гачки для рушника. Тут у нас прихована така рушникосушарка, це тепла підлога, котра у нас знаходиться на стіні. І таким чином ваші рушники, коли висять на своєму місці, вони одразу і сушаться. З цієї сторони у нас розмістилось величезне дзеркало а, з підсвіткою. Тут можна знайти, зараз я знайду вимикач, який включаю. Така підсвітка у нас є. І ось така підсвітка у нас є. Також хочу звернути на умивальник. У нас накладна раковина, під нею ми приховали таку тумбу. В цій тумбі багато зон зберігання, а також є корзина для зберігання брудної білизни. І також є такі невеличкі тумбочки, теж, щоб мають зони зберігання в них, на відкидних таких фасадиках, дуже зручно. А за цією стіною дерев'яною у нас приховалась прально-сушильна машина та бойлер. А також тут велика зона зберігання, в якій також розмістились у нас фільтра для очистки води та аквастоп.
І переходимо у спальню. Спальня у нас вийшла дуже простора. За рахунок того, що ми прибрали лоджію, у нас з'явилось багато світла. Сама кімната довга, що дало нам змогу зробити окрему гардеробну. Ось така у нас прикольна гардеробна. Розсувні двері з ротангу зробили. Так, і заходячи в гардеробну, у нас, до речі, тут світло спрацьовує з датчику руху, щоб кожен раз не вмикати-вимикати. Гардеробна у нас має багато зон зберігання. Верхні антресолі ми спеціально не робили для того, щоб можна було на них складати валізи та крупногабаритні речі. Також тут є зона, зараз там нічого немає, але тут можна буде зберігати пилосмок і інші побутові речі, там гладільні дошки і тому подібне. Також у нас є таке цікаве дзеркало, котре пересувається, щоб можна було відкривати шухлядки. Можна його поставити по центру, одягтися, покрутитися. Дуже прикольне, незвичайне рішення. Тут у нас вписалося дуже велике ліжко від Ентерія, дуже прикольне, воно незвичайне. У нас є там така м'яка зона, на котрій можна посидіти. По краях у нас приліжкові тумби, виконані також з масиву, як і розсувна система. І є прохідні вимикачі та вимикачі бра. І така ж декоративна штукатурка прикольна, як і у вітальні. Також хочу акцентувати увагу вашу на те, що ми зараз робимо майже у всіх наших проєктах. Ми стелю зі стіною фарбуємо в один колір, що дає нам відчуття простору, тобто більше простору за рахунок того, що в один колір пофарбовано і немає зайвих оцих примикань, котрі псують навіть дорогий інтер'єр. Тобто у нас от пофарбовано все в один колір, на стінах у нас стінова фарба, а на стелі у нас фарба спеціальна для стелі, але затоновано все в один колір. Також у спальні ми передбачили таке крісло, в якому можна сісти зручно і почитати книгу. Також передбачили тут бра, щоб давало гарне світло і не псувався зір. І також розмістили тут розеточку, щоб можна було підключити ноутбук та посидіти, попрацювати. На цьому завершуємо наш відеоогляд. Якщо вам сподобалось, як я просив раніше, поставте палець догори. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях. Будь ласка, коментар не менше семи слів, це допоможе нам просувати наш YouTube канал та нести в маси гарний дизайн. Всім па-па!